Вітаємо у священному лісі. Це місце давнє, могутнє і живе. Воно відкривається, коли ти сповільнюєш крок і дозволяєш собі просто бути. Воно існує лише за один подих від твого звичного місця і часопростору. Коли ти знаходиш час, щоб уповільнити темп і вдихнути глибше. Це містичний вимір. Цим лісом тебе проведе енергія, яка точно відповідає тому, що саме тобі зараз потрібно. Сьогоднішня медитація до духа ведмедя. Зроби глибокий вдих і на видиху розчинись у тиші. Ти в безпеці. Ти абсолютно в безпеці. Відчуй, як тепла хвиля спокою м'яко розтікається твоїми плечима. Розслабляються м'язи обличчя, чоло стає легшим і вільним. Тіло відпускає напругу. І одна за одною теплі хвилі розслаблення огортають тебе. Чудово. Навколо зима. Ти відчуваєш, як м'який сніг вкриває землю білим покривалом. Ти чуєш, як тиша лунає між деревами. Повітря свіже, прозоре. Ти дихаєш глибоко і вільно. Сніг іскриться на сонці. Тисячі маленьких світлячків літають на його поверхні. Ти стоїш серед цієї краси, і все навколо сяє спокоєм. Відчуй, як енергія лісу обіймає тебе. Ще до того, як ти побачиш, ти вже відчуваєш присутність духа ведмедя. Тихо, м'яко він ступає по снігу та наближається. Ти відчуваєш його силу, його глибоку доброту, його мудрість. Він цілитель тіла і душі.
Поглянь йому у вічі. У цю мить через тебе протікає сила стародавніх цілителів, невидима, та все ж реальна. Доторкнись до його теплої, густої шерсті. Щойно ти торкаєшся, енергія зцілення м'яко наповнює тебе. Ти зцілюєшся і водночас відкриваєш у собі дар зцілення для інших. Залишайся в цій тиші. Прислухайся до того, що хоче передати тобі дух ведмедя. Якщо у тебе є запитання про власне зцілення або зцілення когось іншого, це саме той момент, щоб запитати та почути відповідь. Продовжуй. У тебе чудово виходить. Що ти чуєш? Що відчуваєш? Які відповіді приходять до тебе? Поки свідомо ти слухаєш і відчуваєш, глибоко всередині тебе працюють стародавні цілителі для твого найвищого блага. Зцілення відбувається прямо зараз, на всіх рівнях твого життя. Зцілення уже розгортається. Ситуації розв'язуються. Май віру. Усе йде на краще. Усе справді добре.
Знай, ти провідник для енергії зцілення, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Ти несеш зцілення у світ. Почни м'яко і легко повертатись до звичної реальності. Священний ліс благословляє тебе на кожен день твого життя. Так є і так буде.